Дуже гарний подарунок і до свята Миколая, і до свята Різдва. Японські поети класики дітям «Коник, равлик і зозуля». Унікальні переклади хоку японських класиків Івана Бондаренка. Дуже оригінальні ілюстрації, цікаве виконання. Книга є червоної і чорних барвів, і всі тексти, які є українською мовою, є японською мовою. Тут ми зустрінемо Мацуо Басьо, Йосабу Сон, Іса Кобасі, Масока Сікі.